Уявіть собі жінку, яка 5 років не любила свою невістку за те, що та зарозуміла і не пара її синові. Ця історія про те, як сліпа ненависть може зруйнувати найдорожчих людей. Коли Артем вперше привів додому свою дівчину Олену, Петрівна знала одне – ця жінка їй не подобається. Не було конкретної причини, просто щось у манері тримати спину рівно, у впевненому погляді, у тому, як Олена подавала руку для знайомства. «Зарозуміла», – подумала свекруха, стискуючи губи в тонку лінію. Олена тоді була простою офісною працівницею, скромно одягненою, з букетом недорогих хризантем. Але Катерина Петрівна вже вирішила – ця жінка їй ворог. Що тільки не робила свекруха, аби довести невістці її неповноцінність. На родинних святах Катерина Петрівна демонстративно не ставила Олені прибор за стіл, мовляв, забула. Коли Олена приносила подарунки, свекруха кидала їх у кут зі словами «Нам це не потрібно, ми не жебраки». При гостях вона розповідала анекдоти про невісток, дивилася при цьому прямо на Олену, усміхаючись отруйною усмішкою. Наодинці з сином Катерина Петрівна щотижня влаштовувала серцеві розмови. «Артемчику, подивися, як вона з тобою розмовляє. Командує тобою, мов собакою. Справжня жінка повинна бути покірною, а не гордовитою, як твоя Оленка». Артем спочатку заперечував, але материнське нищівне буріння день за днем робило свою справу. Його самооцінка танула, як лід на весняному сонці. Найстрашніше, Олена справді любила Артема. Любила настільки, що терпіла всі приниження заради нього. Вона бачила, як чоловік змінюється під впливом матері, як стає дедалі більш пасивним, невпевненим, агресивним. Дома він почав звинувачувати Олену у всіх проблемах. «Мама каже, що ти мене не поважаєш. Мама каже, що справжня жінка не повинна так себе поводити». На роботі Артем перестав прагнути підвищення. Навіщо, якщо мама завжди каже, що з нього нічого не вийде, а дружина все одно його не цінить? У стосунках між подружжям з'явилася прірва. Олена відчувала, що втрачає чоловіка, а він вважав її винною у всіх своїх невдачах. Катерина Петрівна спостерігала за цим з задоволенням. Її план працював ідеально. Але ніхто не знав головного секрету цієї родини. Коли 3 роки тому Артем втратив роботу і впав у депресію, саме Олена взяла на себе всі зобов'язання. Саме Олена тихо оплачувала ліки для Катерини Петрівни, яка хворіла на гіпертонію. Саме вона купувала продукти для свекрухи, мовчки залишаючи їх біля дверей. Артем про це не знав, Олена не хотіла принижувати його ще більше. Катерина Петрівна здогадувалася, але ця правда не вписувалася у її картину світу, де Олена – зло. Розв'язка настала несподівано.
Олена серйозно захворіла і потрапила до лікарні. Тиждень вона не могла працювати. І тоді першого дня закінчилася їжа в холодильнику. Другого дня відключили інтернет за несплату. Третього дня прийшла квитанція за квартиру з пенею. Четвертого дня в аптеці відмовилися відпускати ліки Катерині Петрівні в кредит. Артем у паніці ринувся до Оленчиних документів, шукаючи гроші. І знайшов. Коли Катерина Петрівна прийшла до сина поскаржитися на чергову витівку невістки, яка навмисне захворіла, аби не працювати, Артем мовчки поклав перед нею всі документи. «Мамо», – сказав він тихо, – «ти 5 років ненавиділа жінку, яка купувала тобі ліки, коли я навіть не знав, що ти хвора. Жінку, яка мовчала про те, що я безробітний невдаха, аби не зруйнувати мою самооцінку остаточно». Катерина Петрівна дивилася на цифри і не могла повірити. Як це могло статися? Як вона могла так помилятися? «Але ж вона така гордовита, така зарозуміла», – пробелькотіла свекруха. «Мамо», – перебив Артем, – «вона гордовита, тому що багато працює. А я перетворився на безхребетного невдаху, який звинувачує у всьому найкращу людину у своєму житті». Коли Олена повернулася з лікарні, її чекала незвична картина. Катерина Петрівна сиділа на кухні з заплаканими очима, а Артем тримав у руках заяву про розлучення. «Олено», – сказав він, – «я розумію, якщо ти мене залишиш. Я зруйнував те, що ми будували 5 років. Дозволив мамі знищити мою любов до тебе, мою впевненість у собі, наші стосунки». Катерина Петрівна піднялася з крісла. Вперше за 5 років вона подивилася на невістку не з ненавистю, а з страхом. «Оленко», – прошепотіла вона, – я не знала, вибач мені. Я думала, я вважала, ви вважали мене ворогом», – тихо сказала Олена. 5 років ви руйнували нашу родину зсередини. 5 років я терпіла приниження, тому що любила вашого сина». Вона подивилася на Артема. «Але найбільше мене ранило не те, що твоя мати мене ненавиділа. Найбільше ранило те, що ти їй повірив, що ти дозволив їй переконати тебе, що я твій ворог. Я даю нам останній шанс», – сказала Олена, – «але з умовами. Артеме, ти підеш до психолога і навчишся бути чоловіком, а не маминим синком.
Катерино Петрівно, ви ніколи більше не втручатиметеся в наші стосунки. Ніколи. А якщо знову почнуться приниження, звинувачення, маніпуляції, я йду назавжди. І ви залишитеся тут самі, зі своїми ілюзіями про те, хто в цій родині справжній ворог. Артем кивнув, стискаючи кулаки. Він розумів, це справді останній шанс. Катерина Петрівна теж кивнула, утираючи сльози. Вперше за 5 років вона побачила в Олені не ворога, а жінку, яка врятувала їхню родину від краху.
Чи зможе ця родина відбудувати довіру після 5 років взаємного нищення? Чи навчиться Артем бути справжнім чоловіком? Чи зможе Катерина Петрівна подолати свою гординю і визнати помилки? Ця історія – нагадування про те, як небезпечною може бути сліпа ненависть і як важливо бачити правду за своїми упередженнями. Друзі, ця історія заставляє замислитися про наші власні стосунки, чи не так? Скільки разів ми судимо людей за першим враженням? Скільки разів дозволяємо іншим руйнувати наше щастя? Якщо ця історія вас зачепила, ставте лайк, діліться з друзями і обов'язково підписуйтесь на канал «Невигадана історія». Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, і пишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що ця родина зможе стати щасливою після всього, що сталося. До зустрічі в наступному випуску каналу «Невигадана історія».